Всім привіт! Мої відкриття за третій тиждень вебінару Дня сурка. Перше виникло тоді, коли я робила колаж про тріумф, і я зрозуміла, що коли я підбирала картинки, значно простіше думати про те, що мені хотілося би, про що я мрію, якісь моменти, яких я прагну, аніж думати про моменти, які вже є в моєму житті хороші, якими я пишаюсь і які є моментами тріумфу. Ну, постійно від мене висковзувало, і я переставала концентруватися <laughs> на своїх досягненнях, постійно думаючи про майбутнє і про можливі. Так, друге відкриття полягає в тому, що важливі моменти сьогоднішні перестають бути важливими завтра. Я маю на увазі, є ситуації, які мене хвилюють, які мене, яких я боюсь, які я не, не хочу робити, там, або ще щось таке. І якщо згадувати про них в майбутньому, то вони перестають бути важливими. Я просто про них потім забуваю. Тобто сьогодні є щось таке, чого я боюсь, зроблю я це чи не зроблю, немає значення. Через тиждень я просто про це забуду. То який смисл зараз переживати? <laughs> Ну і останнє, по-моєму, найважливіше. А, виявилося, що я не зможу себе дуже довго заставляти робити щось, що мені не подобається і що мені неприємне і противне. Ну, я спробувала, це зв'язано з роботою, і через деякий час я починаю спізнюватись, просипати, забувати про якісь речі, які мені не хочеться робити, спрощувати завдання, все що завгодно. І, <laughs> ну, і це класно, що я не обманюю себе, я роблю так, як мені хочеться. Залишилось тільки офіційно оформити звільнення. <laughs> Всім дякую!